Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням звернення стягнення на рухоме майно. Про іпотеку я дуже багато розповідав, а тут мова буде йти саме про рухоме майно і в тому числі, яким чином звертати стягнення у разі, якщо сам позичальник і заставодавець помер. Як потрібно правильно діяти для того, щоб не порушити права безпосередньо і боржника, тому що боржники також мають права. І це дуже важливо для того, щоб в подальшому не отримати відмову від позову або не затягнути цей розгляд справи на невизначений час і в кінці кінців нічого в результаті не отримати. До речі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити вподобайки, можете зараз авансом їх поставити. І у разі, якщо у вас є така можливість, ви можете підтримати як цей канал, ставши його спонсором і отримавши відповідні відео задовго до того, як отримують його всі інші у вільному доступі, так і підтримати безпосередньо благодійний фонд, який я очолюю, який допомагає як Збройним силам України, так і громадянам України, які цього потребують. І так, поїхали. Велика Палата днями оприлюднила свою чергову правову позицію, яким чином і як правильно діяти для того, щоб отримати право власності. Мова йде саме про право власності на заставне майно. Якщо це мова йде, стосується іпотеки, то Велика Палата вже неодноразово звертала увагу, що в судовому порядку це не передбачено. Це можна робити тільки в позасудовому порядку. Що стосується рухомого майна, тут питання трохи інше. В даному випадку законодавством передбачена можливість, як і договором, так і законом передбачена можливість отримання права власності на рухоме майно саме за допомогою рішення суду. Однак потрібно дотримуватись певних умов. Що стосується безпосередньо права власності на рухоме майно, і тут знову ж таки я відразу зупинюся, як я і в самому початку сказав, що стосується померлих осіб, то ви повинні пам'ятати, що спадкоємці несуть відповідальність виключно в межах вартості спадкового майна. Не більше, не менше. Виключно в межах вартості. Що стосується визнання права власності. В цьому випадку, для того, щоб визнати право власності, Велика Палата так і не дала відповідь на це, тому що дійсно, тому що було порушення, зараз я вам по порядку, щоб ви не заплутались. Для того, щоб отримати право власності, вам потрібно спочатку звернутися до відповідного реєстру обтяжень рухомого майна для того, щоб повідомити, що ви починаєте стягнення, щоб інші кредитори цього, е, особа, яка надавала майно в заставу, також були про це повідомлені. Тобто цей реєстр є, вони повідомляються про те, що відбувається відповідна процедура, і таким чином права ні інших кредиторів, ні права безпосередньо самого позичальника не порушуються. Якщо таке досудове повідомлення про звернення стягнення не зареєстровано в цьому реєстрі, відповідно, кредитор не набуває права звернення стягнення на оце рухоме заставне майно шляхом безпосередньо отримання права власності через суд. Велика палата на це звернула увагу. Тепер, що стосується все ж таки, якщо особа померла. Тут питання дуже цікаве. Велика палата фактично в результативній частині рішення відмовила визнанні права власності і пропорційно стягнула вартості спадкового майна з кожного спадкоємця суму, не звернувши стягнення на предмет застави, саме у зв'язку з тим, що була порушена оця процедура досудового внесення відповідних змін до реєстру. Якщо б вона не була порушена, виникає питання, чи звернула би стягнення? Я думаю, так, так як майно оцінюється, і відповідно в межах вартості цього майна і звертається стягнення. Однак кожна ситуація є дуже індивідуальною, тим більше, коли декілька спадкоємців, вони по-різному розбивають ці суми. І яким чином в подальшому діяти, буде вже вирішуватися в кожному конкретному випадку. Якщо у вас виникають такі питання, ви можете до нас звернутися, або під відео задати відповідне питання, прокоментувати своє бачення цієї ситуації, або просто знайти мої координати. Вони також є тут на каналі, є Telegram-канал, є інтернет-сайт нашої компанії, де мене дуже зручно знайти, і в разі, якщо така є потреба, проконсультуватись і вирішити вже в конкретній ситуації, що вам краще, чи стягувати суму, чи звертати стягнення на те майно, яке було у померлої особи, чи не у померлої особи, теж яким чином діяти і як правильно діяти. Тому що це дуже важливо для того, щоб фактично мати можливість повернути свої вкладені гроші. І аналогічно для тих, хто не може повернути, також я би радив би звертатись для того, щоб розуміти, яким чином захистити свої права, якщо ви вважаєте вимоги кредитора неправомірними. Це також дуже важливо. Боржники мають свої права. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте вподобайки, з радістю відповім вам на всі ваші питання, коментуйте це відео і пам'ятайте, Україна обов'язково переможемо. І пам'ятайте, що слава Зе Се У і слава Україні! До зустрічі!